Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо. Медики та П П О на фронті. Нестача сил змушує до рішучих кроків. Чому наших медиків та фахівців з П П О відправляють на передову?
Опитування не тішить бажанням українців доєднуватися до війська. Бачу зараз атаки на піхоту, принизливі якісь коментарі, що і медиків, і ППОшники відправляють піхоту. Ну, відправляють, того що нема людей в армії і змушені працювати з тим, що є. І як дружина військового, який зараз боронить нас на Донбасі, я повністю доєднуюсь до цього. Потрібно спростити механізми залучення, в тому числі і тих, хто зараз перебуває в місцях позбавлення волі до служіння батьківщини, і цей механізм занадто складний, а бажаючи є і там. Тому треба брати всюди, звідки тільки можна, ресурси, я маю на увазі матеріально-технічні, фінансові і людські, для того, щоб продовжувати нашу боротьбу. Тому що те, що каже і пан Тарас, і те, що каже пан Руслан, я дуже вдячна, що вони говорять відкритим текстом про те, що бояться говорити люди, в тому числі в соцопитуваннях. Люди не готові брати до рук зброю, багато хто ховається, багато хто за кордоном. Ми не знаємо, де мільйон чоловіків, вони не за кордоном, не інваліди і не заброньовані. І, власне, нам потрібно дійсно визначитись тут і зараз.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.